Усім привіт, любі глядачі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Стартували нові акції з п'ятого по одинадцяте червня включно. Желейні цукерки від торгової марки Рошен по двадцять три гривні. І також новинки не буду лишати поза увагою. Ось такий топінг від торгової марки Просто. Смак карамельний. Ціна двадцять дві гривні. Для морозива та десертів сто сорок грамів. Енергетичний напій Хел двісті п'ятдесят мілілітрів за двадцять п'ять гривень. Підбуль двісті п'ятдесят мілілітрів сімнадцять. Напій фруктовий Капризон двісті мілілітрів двадцять одна гривня. Чипси довгі Хрум п'ятдесят грамів десять гривень. Слайси курячі сушені. Рябчик тридцять грамів шістдесят гривень. По сорок дві гривні шоколад молочний. Сушки Київхліб малятко двісті п'ятдесят грамів за двадцять п'ять гривень. Шоколад Міленіум вагою сто грамів за сорок сім гривень. Ура! Новинки! Декор для дому, затишок для дому. Аромадифузори появились новенькі, об'єм сто мілілітрів, ціна двісті дев'ятнадцять гривень, сто сорок дев'ять, сто дев'яносто дев'ять і сто сорок дев'ять. Дуже цікаво, бо об'єм тут однаковий по сто мілілітрів, а ціни досить таки відрізняються. двісті дев'ятнадцять, сто сорок дев'ять. Такі по сто сорок дев'ять. Вирішила перевірити. Таки так. Ціни різні на аромати. Вже в мене появилась цікавість спробувати, бо колись швидше я купила в Аврорі аромадифузор, і він мені сподобався, залишив приємні враження. От. Ще бачите, в них різні палички. Тут такі, як звичайні дерев'яні, а тут чорні, ніби чимось покриті. Спрей для текстилю парфумований сто сорок дев'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Scarlet Kiss. Дуже приємний такий солодкий аромат, чимось мені цукерочки нагадав. сорок дев'ять гривень лійка для поливу квітів. Пластикова, об'єм літр та вісімсот мілілітрів. Садові ліхтарики на сонячній батареї. Ціна сорок дев'ять.
По дев'яносто дев'ять гривень штора москітна, розмір метр на два десять. Вони закриваються на такий магніт. Бачите? Однотонні, але є у різних кольорах. Звертайте увагу. Шейк, напій соковмісний, безалкогольний. вісімнадцять гривень за триста тридцять мілілітрів. Шампунь домашній доктор один літр за вісімдесят одну гривню. Сульсена паста за сто дев'ятнадцять гривень, а шампунь за сто шістдесят дев'ять, сімдесят п'ять та сто п'ятдесят мілілітрів об'єм. Кондиціонер для всіх типів волосся двісті п'ятдесят мілілітрів за шістдесят чотири гривні. Спрей «Безпечна засмага» для дітей та дорослих ес пе еф захист тридцять п'ять, сто п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Пантенон піна сімдесят чотири гривні за сто п'ятдесят мілілітрів. Пантенол дитяча пінка від Біокон сто дев'ять гривень. Біокон сонцезахисна серія, спрей для безпечної засмаги ес пе еф тридцять п'ять дев'яносто чотири. Гель-бальзам народний цілитель при неврології тридцять сім гривень сорок грамів. Засіб для зняття лаку від Ловіт, об'єм п'ятдесят мілілітрів шістнадцять гривень. Крем для рук та ніг. Ось такий варіант сто мілілітрів за двадцять дев'ять гривень. Патчі під очі гідрогелеві шістдесят штук за двісті дев'ять гривень. Nivea Soft крем для обличчя, рук та тіла сто мілілітрів сімдесят дев'ять гривень. Є в такій металевій баночці сімдесят п'ять мілілітрів за сімдесят чотири гривні. сімдесят сім гривень набір ємностей косметичних. дев'яносто дев'ять гривень бальзам для губ Нівея вишня. Дитячий бальзам для губ за двадцять дев'ять. Смужки для носа три штуки за тридцять дев'ять. Пінка для умивання обличчя сімдесят чотири сто мілілітрів. Пілінг сімдесят чотири гривні. І ось така пінка сто вісімдесят мілілітрів за сто дев'ятнадцять.
Міцелярна вода від Garnier по сто сорок чотири гривні чотириста мілілітрів. Від торгової марки Nivea об'єм теж чотириста мілілітрів, ціна сто двадцять три гривні. Пінка для омивання обличчя Sane
дев'ятнадцять гривень, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів.
по вісімдесят вісім гривень набори б'юті-блендерів, чотири штуки в упаковці. В упаковці однакового кольору, але бувають різного. Бальзам після гоління для чутливої шкіри Nivea Men двісті сорок дев'ять сто мілілітрів. Арко піна вісімдесят шість гривень двісті мілілітрів. Гель Gillette сто п'ятдесят чотири двісті мілілітрів. Пінка вісімдесят чотири. Nivea Men двісті мілілітрів сто п'ятдесят чотири. Піна, а гель за сто шістдесят дві гривні. Гелі завжди дорожчі. п'ятдесят дев'ять гривень набір станків для гоління на одне лезо п'ять штук. сто сорок дві гривні набір станків одноразових чотири штуки. Бік Міс Солей. Поштучно від Бік по двадцять шість гривень. І по дев'яносто дві гривні набір із чотирьох штук. Бік на три леза. сто сорок дві гривні коштує туалетна вода жіноча Чері Ловіт п'ятдесят мілілітрів. Вода туалетна Арома Кавана Блум дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Спрей для тіла парфумований Ля Ріва сто сімдесят чотири. Антиперспірант чоловічий кульковий Рексона сімдесят чотири. Спреї Old Spice по сто дев'ять гривень, Нівея вісімдесят вісім. Стіки Old Spice по сто дев'ять гривень, дезодоранти. Нівея кулькові жіночі шістдесят дві гривні. Аркодезодоранти спреї чоловічі дев'яносто сім. Рексона антиперспіранти по п'ятдесят шість гривень. Рексона стік жіночий сто дев'ятнадцять. Від Dove антиперспіранти спреї сто дев'ять гривень, Фа спреї по вісімдесят дев'ять. Зубна паста Бленда-Мед сімдесят п'ять мілілітрів тридцять чотири гривні. Зубна паста Total сорок дев'ять гривень сто двадцять мілілітрів. І така зубна паста п'ятдесят мілілітрів дев'ятнадцять гривень. Фарба для волосся Сіос сто шістдесят дев'ять гривень. Палет дев'яносто чотири. Авена шістдесят шість.
Мус для волосся сто вісімдесят чотири гривні Schwarzkopf Taft. Лак сто вісімдесят чотири, двісті п'ятдесят мілілітрів. Набір зубних щіток Oral-B дві штуки за сорок шість гривень. Є дорослі зубні щіточки у чохлі, ціна тридцять дев'ять, і дитячі тридцять дев'ять. Зубна паста Parodontax сімдесят п'ять мілілітрів сто дев'ять. Зубна паста Aquafresh
п'ять мілілітрів п'ятдесят чотири гривні і сто
п'ять мілілітрів сімдесят сім гривень. Є ще по п'ятдесят мілілітрів за сорок чотири. Доместос об'ємом один літр сто сім гривень. По вісімдесят вісім набір кубиків для зливного бачка дві штуки. Бреф. Сіф спрей антиналіт сімдесят дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів. Освіжувач повітря Air Bee чорна орхідея триста мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Освіжувач повітря Велі за тридцять п'ять гривень триста мілілітрів. Набір для прибирання Фрекенбок сто дев'ятнадцять гривень, пакети для сміття, вологі серветочки і засіб для скла із розпилювачем. Фейрі дев'ятсот мілілітрів сто дев'ятнадцять, літровий сто двадцять п'ять і півтори літри за сто сорок дев'ять гривень. Паста для чищення The Pink Stuff сто шістдесят дев'ять гривень за вісімсот п'ятдесят грамів. Містер Пропер засіб для миття підлоги об'ємом один літр сто дев'ятнадцять. Містер Пропер спрей засіб для кухні вісімсот мілілітрів сто шістдесят дев'ять. сто дев'яносто сім гривень капсули Персіл чотири в одному тринадцять штук. Плямовивідник Еко Тортілла двісті грамів двадцять чотири гривні. сто тридцять дев'ять гривень капсула для прання Савекс десять штук. А Грюнвальд дванадцять штук. Неакційна ціна сто тридцять дев'ять. Ось така різниця. Тут менша кількість, тут більша, тут акційна ціна, тут не акційна. Перволь рідина для прання один літр за двісті тридцять дев'ять гривень.
Тайд аквапудра два кілограми сто грамів двісті сорок дев'ять. Гала аквапудра три кілограми та шістсот грамів за триста дев'ятнадцять. Персіл порошок для прання кілограм та двісті грамів за сто шістдесят вісім. Гала аквапудра тридцять дві гривні для ручного прання триста грамів. Савекс по тридцять три гривні триста грамів для автоматичного прання. І по двадцять дев'ять гривень для ручного прання триста грамів в упаковці. Грюнвальд два в одному, кілограм та двісті вісімдесят грамів вісімдесят дев'ять. То вже два кілограми вісімсот вісімдесят грамів. сто дев'яносто дев'ять гривень. Савекс кілограм та двісті грамів сто шістнадцять. Сілвер дезодорант для взуття вісімдесят дев'ять гривень сто мілілітрів. Дезодорант для спортивного взуття вісімдесят дев'ять. Рідка фарба біла Сілвер тридцять дев'ять гривень. Гель-очищувач для спортивного взуття п'ятдесят мілілітрів тридцять дев'ять гривень.